Христос рождається, дорогі во Христі. Сьогодні маємо Євангелію від Марка, десята глава, з двадцять третього по тридцять другий стих. Тож Ісус, обвівши зором навколо, каже до своїх учнів: як тяжко тим, що мають багатство, увійти в Царство Боже. Учні задумілися цими словами. Ісус же знову заговорив до них і каже: діти, як тяжко тим, що звірились на багатства, увійти в Царство Боже. Легше верблюдові пройти крізь вушко голки, аніж багатому війти в Царство Боже. Здивувалися ті ще більше, один до одного казали: хто ж тоді може спастися? Ісус же, поглянувши на них, мовить: у людей це неможливо, але не в Бога. У Бога бо все можливо. І заговорив до нього Петро: ось ми покинули все і пішли слідом за тобою. Ісус озвався і каже: істинно кажу вам, нема такого, хто, кинувши свій дім, або братів, або сестер, або матір, чи батька, або дітей, або поля, ради мене та ради Євангелії, не дістав би сторицю і тепер, у цьому часі, посеред гоніння, домів, братів, сестер, матерів, дітей і піль, і в майбутньому віці життя вічне. І багато з перших стануть останніми, а останні першими. Вони були в дорозі, простуючи в Єрусалим. Ісус ішов перед ними, і дивувалися вони, і йдучи за ним, страхалися. І, взявши знову дванадцятьох, почав їм говорити, що має статися з ним. Отже, маємо Євангелію, чуємо, де Ісус говорить про таку тему, так, яка багатьох хвилює. Він про неї часто говорить, бо тому що вона є насправді важливою. Говорить про багатство, про кошти. Каже, тяжко багатому йти в Царство Боже, легше верблюду пройти крізь вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже. А я собі раніше все так уявляв, тобто великого верблюда та, і маленьке вушко голки, якою, голкою, якою, якою шиють. Думаю, як той величезний верблюд може туди залізти? Навіть, думаю, навіть нога не, не війде. Е, от. Але це йдеться про в Старому Завіті, в містах, крім великих воріт центральних, були також такі маленькі, е, маленький прохід, так, де е, якісь торгівці, так, або люди мали, хотіли зайти в місто, вони, верблюд мав зайти через такий маленький отвір. Отже, це було дуже важко. А Господь каже, легше верблюдові війти, ніж багатому війти в Царство Небесне. Чому? Бо тому що багато людей звіряється саме на багатство, на кошти, е, от покладається на них. А Господь каже, ви на мене маєте покладатись. Я центральним в вашому житті маю бути. Це не означає, що не потрібно коштів, що не потрібно працювати. Вони є потрібні і важливі, так? Але це є, має бути певний пріоритет. Тобто Господь має бути центральним. Каже, Бога не, людей це неможливо, але Бога, Бога все можливо. Тобто ми повинні покладатись найперше на Бога. Він має бути центральним у нашому житті. Чуємо також, що Петро каже, ми все лишили, покинули, що ми будемо мати з цього? Ісус каже, Що Він забезпечує, Він допомагає і підтримує. Важливо є звірятися на нього. Але також є важливо завжди чувати. Кожного дня згадувати собі, пам'ятати про те, Боже, за кого я найбільше сьогодні думаю? Чи я думаю за кошти найбільше сьогодні? Чи, можливо, про Тебе? Так? Чи де моє серце? Що я центральне сьогодні ставлю в своєму житті? Що я ставлю на перше місце? Тому, дорогі во Христі, пам'ятаємо, що Господь має бути в нас центральним. Він має бути в нас на першому місці. Довіряємо Йому. Христос рождається.